одинадцяте березня дві тисячі двадцять другого року – ще один трагічний день оборони Чернігова. Місто тоді здригнулося від потужних бомбардувань ворожих літаків. Бомбами закидували стадіон та територію навколо нього.
Боялися, якщо б дійсно тут десант, як ото в Гостомелі хотіли висадитись, так, так і тут. Якщо сюди висадились там декілька там вертольотів, чотири там, вони пішли, чим їх зупиняти? Нічим їх зупиняти було. Ну, але ж чекали їх.
Серед багатьох під завалами опинився Юрій Медвідь. Його діставали найдовше, він вижив, але має тепер проблеми зі здоров'ям.
Я, я тільки почув о- один хлопок, я вирубився. Е, прийшов у себе, я весь закиданий, на- почав е, к- кричати. Е, там хлопці підбі- підбіжали, я почувствував, що в мене були ноги придавлені, я не, і по- по шию закиданий, тільки як руками почав вигрібатися. Я зрозумів, що треба в ушах звеніть, шум в голові. В Афганістані воював, я знаю, що якщо ноги какие-то органи придавлены, их надо, чтобы поступала кров. А у меня были придавлены ноги. Я, ноги были, нужно было освободить, чтобы кров поступала. Но я за, сам не, не, не зміг. А потім під'їхали МЧСники, дуже тяжко. Ми відкапували, будемо говорити, сім, сім, сім часов.
Я якраз прибіг сюди, чую, став кликати сина, син мій теж тут був. Нічого то таке урвище, так все горить, отак все. Ну, аж чую голос Медведя, що я живий, тут зі мною командир. Ми оперативно викликали МЧСників і швидку допомогу. Ну, вони зразу не приїхали, бо темно було, нікуди. Чуть-чуть почало світати, ми знову набрали, вони приїхали, почали тут уже відкапувати.
Третю річницю трагічних подій згадали і вшанували пам'ять загиблих рідні та побратими на руїнах стадіону. Для усіх їх цей день сповнений болем через втрату близьких.
Я сьогодні прокинувся сам у час ночі. І я цілу ніч просидів перед фотографією, тому що я не знаю. Сна нема, що воно держало, пам'ять, пам'ять тримає. На днях е, з двома нашими ж побратимами разом вже тут були. Хлопці зараз на нулю. От, з'їздили до малого, побули. Так що хлопці не забувають.
Я скільки, я скільки міг, до, я кажу, до граничного віку дослужив.
Тероборонівці та родини полеглих приходитимуть на це місце завжди. Хочуть, аби тут з часом встановили пам'ятний знак на честь тих, хто захищав рідне місто. Захисники кажуть, що ймовірних коригувальників бомбардування стадіону затримали, вони сидять в СІЗО. Це дві місцеві жінки.